Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо домашнє шоколадне масло, намазка, яка пахне шоколадом і теплим молоком. Готувати його легко, інгредієнти прості, а результат просто чудовий. Ніжне, м'яке масло з насиченим смаком, такого за гроші точно не купите. Для приготування масла нам потрібен один літр домашньої сметани. Беремо високої жирності, це забезпечить нам більший вихід масла. Також сметана має бути вистояна, тобто не щойно збирана, а така, що вже трохи загусла і набула характерної щільності. Дуже добре, коли вона пробула в холодному місці хоча б добу, щоб структура стала однорідною. Найпростіший спосіб збити сметану – це за допомогою міксера. Починаємо збивання із найвищої швидкості, яка є на вашому інструменті. Обов'язково для цього беремо глибоку ємність, щоб під час збивання не розбризкувалася маслянка. Дуже важливий момент. Перед збиванням сметану витягуємо з холодильника завчасно, щоб вона набрала кімнатної температури. Це дозволить їй швидше перетворитися в масло. Вийде воно ніжним. Сам процес збивання займає різний час. Це залежить від жирності продукту. Всього за декілька хвилин маємо ось таку густу масу. Підбираємо краї, щоб все збивалося рівномірно. Хоч уже маса густа, але це тільки початок. Має утворитися масляний згусток та відокремитися рідина. Тож продовжуємо збивати. Колись у дитинство ми масло збивали у скляній трьохлітровій банці, набирали сметани майже до верху і так калатали, допоки воно з'явиться. Це був тривалий та кропіткий процес, але і смачно було куштувати таке масло. В коментарях напишіть, як у ваших родинах готувався цей смачний продукт. На сьогодні користуємося сучасним методом, міксером, і все набагато простіше. Він справляється з цією справою швидше. У процесі збивання вже добре видно, як сметана поступово гусне і починає відділятися маслянка, рідина, яка залишається після утворення масляних грудочок. Це означає, що масло вже формується і його можна буде зібрати. Ще трішки збиваємо і на цьому етапі переходимо на середню швидкість. Масляні грудочки ще більше розділяться і добре виділиться рідина. Це означає, що процес завершується.
Збивання сметани тривало приблизно від шести до семи хвилин. Повністю виділилося масло, відійшла масляниця, або ще називають цю рідину пахта чи жентиця. Масло збираємо до купки, а масляницю зливаємо в окремий посуд. Це хороша основа для замісу млинців, пиріжків, хліба чи оладок. Тепер цю кульку масла потрібно добре промити в холодній воді. Це допоможе позбутися залишків маслянки. Якщо рідина залишається, це впливає на термін зберігання і на смак самого масла. Добре промите масло буде ніжним і з приємним вершковим присмаком. Промиваємо до тих пір, поки вода стане прозорою. Змінюємо воду декілька разів. Кульку постійно витискаємо і знову у воду опускаємо. Холодна крижана вода не буде давати маслу топитися від теплоти ваших рук. Домашнє масло має справжній насичений вершковий смак. І щоб це відчути, потрібно самому ось так його зробити. Як бачите, насправді це зовсім просто та легко. Після промивання надаємо маслу потрібну форму. Можна сформувати в зручний брусочок, але спочатку викладаємо на ситко, щоб стекла зайва рідина. Ще гарненько підправляємо, кухонним шпателем рівняємо поверхню. Ось такими простими діями наше домашнє кисловершкове масло майже готове. Ще потрібен час для застигання. Для цього відправляємо його на одну годину в холодильник. Робити справжнє вершкове масло вдома – це простіше, ніж здається. Свіженьке, запашне для себе та своїх рідних – найкращий вибір для повсякденного ранішнього смакування. З одного літра сметани отримали триста п'ятдесят грамів вершкового масла, але ця кількість у кожного буде різна. Все залежить від жирності та якості сметани, яку ви обрали. Маємо гарний шматочок, масло м'яке, але водночас має щільну консистенцію. Воно добре тримає форму і має природний вершковий аромат. На смак ніжне, злегка кислувате, з багатим молочним відтінком, який відразу ж нагадує справжні домашні продукти. Порівнюючи з магазинним, різниця відчутна. У домашньому маслі немає зайвих домішок, лише чистий молочний смак. Розумію, що мало хто з вас буде готувати домашнє масло і тим більше з нього робити шоколадне, тому для зручності покажу, що варто приготувати його навіть із магазинного масла. Воно в рази буде ліпше, ніж одразу куплене шоколадне, адже приховати недоліки дуже легко у какао.
Беремо шматок якісного масла високої жирності. Нагріваємо його до кімнатної температури, щоб воно було м'яким. Далі потрібна пудра тридцять грамів. Для цього цукор перемелимо у кавомолці. Якщо любите більш солодке, можна додати цукру на десять грамів більше. І також сюди всипаємо один пакетик ванільного запашного цукру. Все це разом перемелюємо декілька секунд до порошкоподібного стану. Все це разом перемелюємо декілька секунд до порошкоподібного стану. Звичайно, якщо у вас є готова пудра, додавайте її. І додаємо тридцять грамів какао. Це пропорція на двісті грамів масла. Перед додаванням його просіюємо через сито. Обирайте якісного перевіреного вами виробника. Какао має бути натуральне, без добавок і з насиченим шоколадним ароматом. Саме таке какао подарує маслу відповідний смак і гарний колір. Якщо воно гіркувате, це добре, бо в поєднанні з цукром усе збалансується і вийде смачна шоколадна намазка. Спочатку гарненько все перемішуємо ложкою, щоб масло огорнуло все какао та пудру і нічого не розпурхувалося під час збивання міксером. Все легко перемішується, тому що масло м'якеньке. Тепер переходимо на міксер і збиваємо всього декілька хвилин, недовго, щоб не перебити масло. Потрібно тільки ретельно перемішати. Шоколадне масло – це справжній смак ностальгії. Багато хто пам'ятає, як у дитинстві на сніданок отримували теплий шматок свіжого хліба, щедро намазаний цим ароматним маслом. Воно тануло на скоринці, розливаючи шоколадний запах по всій кухні. Такі моменти залишаються в пам'яті надовго. Відгукніться у коментарях, чи маєте такі спогади із шоколадним маслом, чи любите його, чи, можливо, у вашій родині є особливий рецепт. Маса гарно перемішалася, ніжна, гладенька, без грудочок, має приємний шоколадний аромат і блискучу текстуру. Саме такою вона й має бути – однорідна і кремова. Це шоколадне масло чудово підходить як начинка для млинців та круасанів. Можна додавати в гарячу кашу для солодкого шоколадного смаку, робити десертні сендвічі, додаючи між печивом або вафлями, і навіть використовувати у випічці, це значно збагатить її смак.
Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал, підтримайте вподобайкою, вам це нічого не вартуватиме, а нам приємно. Сніданки із шоколадним маслом стануть ще приємнішими. Ложечка цієї ніжної намазки, аромат кави або чаю, і день розпочинається з насолоди. Воно створює чудовий настрій, коли хочеться чогось простого, але по-справжньому смачного.
Ага.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!